Люко Дашвар, справжнє ім'я Ірина Іванівна Чернова, літературною діяльністю почала займатися порівняно недавно. Письменниця має дві вищі освіти, жодна з яких не пов'язана з літературознавством. Але за власним зізнанням жінки, пише вона відколи себе пам'ятає. Тривалий час працювала в журналістиці, була засновницею двох херсонських газет. Саме посаду обліковця листів у газеті Ірина Іванівна вважає джерелом деяких сюжетів своїх книг. Письменницька діяльність жінки розпочалася з участі в літературному конкурсі «Коронація слова», де перший її роман «Село не люди» став лауреатом. Тоді і з'явився псевдонім Люко Дашвар.
За умовами конкурсу треба було, вони розглядають тільки анонімні рукописи. І люди їх підписують якимись вигаданими іменами. Я собі так от і написала Люко Дашвар. Тобто це було не просто випадкове таке от словосполучення. Тобто я склала цей псевдонім з імен дорогих мені людей, своєї сім'ї.
За 7 років літературної діяльності письменниця видала 4 романи з оригінальними назвами «Село не люди», «Молоко з кров'ю», «Райцентр», «Мати все» і трилогію «Битіє», продовження роману «Райцентр». Загальний наклад книжок Люко Дашвар складає понад 300 тисяч примірників, тому у 2012 році вона отримала відзнаку «Золотий письменник України». Розповіді про усі видання письменниці підготували працівники бібліотеки.
Я, якщо чесно, представляла нашу зустріч навіть уві снах. Тобто, як людина заходить, як ми її зустрічаємо, я боялася, а вдруг я її не взнаю, не впізнаю. Але це виявилася така людина дуже скромна, дуже гармонійна, дуже налаштована добре до людей.
На зустрічі з письменницею шанувальники її творчості ставили питання, бажали подальших творчих успіхів. Крім того, авторка стала першою учасницею вітражного проєкту «Щаслива дорога автора з легкої руки читача», започаткованого фахівцями відділу абонементу обласної книгозбірні.
Дали завдання нашим читачам. Перед тим, як передати книжку наступному читачу, вони повинні прочитати книжку і написати невеличкий коментар зацікавлення для цього наступного читача.
Приїзд Люко Дашвар до обласної бібліотеки збігся з завершенням тут читацького марафону з книгою по життю, тому письменниця залюбки вручила відзнаки і подяки найактивнішим його учасникам. А наприкінці зустрічі кожен охочий мав змогу отримати автограф від однієї з найпопулярніших письменниць України.